Добрий день, панове. Звати мене Олександром Чернецьким. Я засновник компанії ЯРОС. Продовжую ділитися результатами наших клієнтів з полів. Сьогодні хочу сказати коротко про соняшник. Тобто соняшник вже збирається в різних регіонах. Зворотній зв'язок від наших клієнтів радує. Наші клієнти задоволені врожайністю, але сьогодні я хочу сказати про олійність, про якість. Якість досить часто приноситься в жертву врожайності, і я хочу розказати про практичні кейси, які, я думаю, можуть бути цікаві виробничникам. На що досить часто не звертається увага? Якраз на якість продукції. Ну, от дивіться, в цьому році всі наші клієнти відзначають те, що у них вища врожайність за округу, за їхніх сусідів в умовах тих погодних умовах, які ми мали в цьому році, а це умови досить, досить часто були досить, досить складними. І врожайність, як правило, у всіх на слуху, і всі про неї якби знають, думають, що знають, і на неї звертають увагу. А я зараз про якість. Якість, вона якби лишається поза полем зору досить часто. Досить часто, тому що, як правило, виробники, малі виробники виробляють, навіть там, скажімо, не звертаючи увагу на якість, продають по якійсь середній ціні свою продукцію по зовнішньому вигляду. Але ті, хто починають глибше вникати в питання якості, як правило, на цьому виграють. І от я хочу сьогодні, ну, скажімо, трошки підсвітити тему якості. Олійність. Ну, базово, ви знаєте, 45 відсотків, потім, скажімо, там 48. Ну, от один із наших клієнтів з Черкащини, той, який приділяє увагу якості, да? От він нам, скажімо, зателефонував і говорить: ви знаєте, що я там, ну, дякую вам за врожайність, у мене є 34 центнери в цьому році на фоні сусідських 20, 20, 24, у мене 34. Але особливо я вам дякую за олійність. Вона у мене 51%. Що таке 51%, дуже добре знають переробники. Тому що, от коли, якщо взяти, наприклад, 45% базової олійності і 51% такий, як, ну, скажімо, у нашого клієнта, то це більше 10% вища олійність. Що це таке? Це більше 10% чистого надприбутку від обороту. Переробники це добре знають, а от виробничники, буває, на це не звертають увагу.
Що я хочу сказати? Це дуже важливо. Тоді, коли для вас це важливо, і коли ви цю важливість донесете до покупця. У нас в свій час був клієнт, у якого він вирощував соняшника, декілька сот гектарів у нього було щорічно. І коли він знайшов покупця, вперше знайшов покупця, то, скажімо, який виробляв майонези, це на Вінниччині, то дивіться, яку перевагу він отримав. Перш за все, цей клієнт, коли вперше, скажімо, з ним спрацював і побачив, що його олійність, його соняшника мінімум на 10% вища, ніж загалу, то цей клієнт, покупець, постійно, постійно намагався викупити весь соняшник. Що він для цього робив? Тобто, по-перше, у нашого клієнта не було питань зі збутом. Він не думав, куди буде проданий соняшник. Тому що пропозиції постійно поступали від покупця. Тобто одна з конкурентних переваг – немає питань з реалізацією якіснішої продукції, в даному випадку соняшника, тому що це не тільки з соняшником пов'язано. Якщо ви маєте якісну продукцію і знайдете правильного покупця, то немає питань із реалізацією. У вас не треба продавати, у вас приїдуть і куплять. По-друге, він йому платив вищу ціну. Вищу ціну, тому що йому самому було вигідно, що по логістиці, що, звичайно, по виходу продукції із одиниці цього соняшника. І більше того, для того, щоб, скажімо, застовбити за собою цей об'єм соняшника, і щоб він був проданий саме, скажімо, йому, цьому виробнику майонеза, він з весни пропонував, сам робив пропозицію фінансувати виробничника. Розумієте? Він сам пропонував гроші. Що таке обігові, і особливо, коли їх немає, ви прекрасно знаєте. От всі ці конкурентні переваги, які я назвав, дає якість продукції. Якість продукції – це дуже важливий момент, який досить часто упускається виробничниками. Тому візьміть до уваги. Візьміть до уваги. Все це важливо. І особливо важливо в такі критичні роки, які ми маємо сьогодні. Врожайність, вона дуже важлива. Мови немає. Звичайно, так. Тим більше, скажімо, сьогодні, коли собівартість, ну, має критичне, критичне значення для прибутковості, але і якість продукції. Завжди вся продукція, яка вирощується по нашій технології, вона завжди якісніша в порівнянні з технологіями хімічного живлення.
Це десятилітній досвід використання. Чому? Тому що сама природа балансує вирощування рослини. Рослина виростає збалансовано. Дивіться, якщо соняшник має олійність 51%, значить, він виріс в умовах, найкращих умовах, які збалансувала природа. І якщо в нього показник олійності такий, то це значить, що все його життя, починаючи від посіву і до збирання, було збалансованим і мало хороше здоров'я. Рослина мала хороше здоров'я, тому що слабкі і хворі рослини не дають таких показників. Ну, от якби такий маленький, маленький фідбек. Надіюся, що хтось щось для себе корисне почув. Дуже вам дякую. Перемоги нам всім. Бережіть себе.